Доброго дня, мої любі діти! Відгадайте мою загадку. У лусці мої боки, вони холодні і слизькі. Плавать можу досхочу, та усе життя мовчу. Здогадались, хто це? Правильно, це риба. Сьогодні на занятті ми пригадаємо назви деяких риб і визначимо перший і останній звук у словах. Карась. Який перший звук ми чуємо в слові карась? Це звук К. А останній звук у слові карась? Останній звук С. Сом. Який перший звук у слові сом? Перший звук С. Назвіть останній звук у слові сом. Останній звук М. Лин. Який перший звук у слові лин? Перший звук Л. Назвіть останній звук у слові лин. Останній звук Н. Давайте визначимо перший звук в слові акула. Ми чуємо звук А. Акула. А останній звук акула. Теж звук А. Правильно. Окунь. Назвіть перший звук в слові окунь. Перший звук О. Визначте останній звук в слові окунь. Останній звук Н. Судак. Визнач перший звук в слові судак. Перший звук С. Який ми чуємо останній звук у слові судак? Останній звук К.
Молодці, діти! Наступне завдання для вас таке. Послухайте і визначте зайве слово та поясніть, чому саме воно зайве. Лин, окунь, карась, тюльпан. Знайдіть зайве слово. Зайве слово тюльпан, тому що це квітка, а лин, окунь і карась – це риби. Береза, карась, акула, судак. Визнач зайве слово. Зайве слово, як ви вже здогадались, береза, правильно, тому що це дерево, а карась, акула і судак – це риби. Наступні слова: щука, сом, цибуля, лин. Що зайве? Зайве слово цибуля, тому що це, так, це овоч, а щука, сом і лин – це риби. Молодці, діти! На цьому наше заняття закінчується. Сподіваюсь, вам було цікаво.